Людина з інгалятором, тихо промовила я, коли вийшла з кабінету алерголога. Сіла за кермо, приїхала додому й одразу повернулася до звичних домашніх справ, у яких я мама двох дітей, одна із яких грудна. Вірити не хотілося, це ж я, Іра. Яка хай же йому грець астма? Які хай же їм грець труднощі з диханням? Які інгалятори? Зайшла в улюблену кав'ярню і купила собі каву. Дочка спала у візочку, то був червень, було тепло. Досі пам'ятаю, що була одягнена. Зробила фото і запостила в Інстасторіс, підписавши: «Лікую кавою те, що не лікується. Якщо так напишу, подумала, ніхто не здогадається, про що я. 6 травня відзначають Всесвітній день боротьби з астмою. Торік я шалено хотіла поділитися своєю історією, однак, щиро кажучи, мені забракло відваги. Сьогодні я хочу розповісти про те, як це бути людиною з інгалятором. Вітаю вас! Я Іра, і я тут, щоб дихати.
Я тут, щоб дихати.
Астма в моєму житті з'явилася після 30. Це вже був той момент, коли я народила двох дітей і раптом почала помічати, що з певною систематичністю у мене з'являються такі навіть не задухи, а напади кашлю. Я вже на той момент цікавилася психологією, я вже займалася йогою на той момент. І мені стало цікаво, що це? Про що це? Вперше у мене такий напад кашлю трапився, коли я народила свою другу дитину. Я пригадую тоді, як всі лікарі збіглися і запитали Ірину, що з вами відбувається, з вами все в порядку. А я просто кашляла. Багато кашляла, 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 кашляла. Більше того, навіть мене це налякало. Я така казала, так, все гаразд, просто мені треба викашлятися. Але коли я це сказала викашлятися, ти знаєте, як часом є така фраза, що треба виплакатися. Виплакатися. Нині, вже будучи у психотерапії і будучи психотерапевткою навчання, я розумію добре, що це щось, що стосувалося не самих пологів, а всього того, що відбувалося до, всього того, що накопичувалося до. Отой страх досвідчити щось схоже, про що я розповідала у двох попередніх епізодах цього подкасту. І водночас вся та напруга, пов'язана з тим, яка була весь час в моєму тілі. Нині я розумію, що все те, що я всередині себе заморозила, стримала, не назвала, не озвучила і не прожила, то тіло моє, воно ж також це досвідчило, і йому важливо було в якийсь спосіб це прожити, важливо було в якийсь спосіб звільнитися від тієї напруги, від тих непрожитих емоцій, від того болю, від тієї енергії непрожитої травми.
А тіло завжди знаходить спосіб. І моє тіло знайшло спосіб ось такий, за допомогою кашлю, висловлювати все те, чого я не висловила. Говорити про все те, про що я не говорила, але хотіла. Але мала цю потребу говорити, мала цю потребу ділитися, мала цю потребу відкриватися. Мені здавалося, що це, знаєте, одноразова акція. <laughs> Я собі трішки покашляла і все. Але згодом я почала помічати, відчувати, як оцей кашель, він з'являється з якоюсь певною періодичністю. Покашлюю трішки, і воно собі проходить. Знову якийсь кашель, знову проходить, знову якийсь кашель, знову проходить. Лікарі це лікували спершу антибіотиками, ми думали, що це якийсь або хронічний бронхіт, або якась затяжна якась інфекція, яка десь там була, не долікувалася і тому подібне. І ось так тривало десь, напевно, рік. Через рік я прийшла до алерголога з підозрою, що, можливо, це астма. І мені хотілося ту підозру, знаєте, навіть трішки спростувати. Типу, та не переживайте, ніякої астми там немає, все у вас в порядку, просто робіть це, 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 випийте це, це, це і йдіть собі додому. Однак лікарка, поставивши мені кілька питань і зробивши кілька аналізів, сказала: я виписую вам інгалятор, у вас астма, яка проявляється саме ось такій кашльовій формі. Мене це здивувало, мене це трохи засмутило, а вже ж. І ще мені, знаєте, шалено хотілося з кимось поділитися цим. Але у той момент у моєму житті був якраз такий період, коли я зробила перерву у своїй індивідуальній власній психотерапії. Я сказала терапевту, ну, знаєте, запити наче закриті, з цим в мене все в порядку, з цим в мене теж все в порядку. Це вже не викликає в мене таких емоцій, це вже теж не викликає там стосунки, там я зцілила, та я зцілила, з батьками все порвалося, все прекрасно. Ну, то, напевно, зробимо собі перерву на таку, там, не знаю, на 2 місяці, може, на 3 місяці. А потім, якщо буде потрібно, то я звернуся до вас, а може і не звернуся до вас, бо я з усім справляюся, я така супер-супер-пупер, в мене все прекрасно. І тут на етапі цієї перерви, може, десь пройшло, не знаю, місяць, та не місяць навіть, 3 тижні десь, припустимо, приходить якась новина, яка шокує, і самій поки що немає ресурсу з нею справитись, немає розуміння, як з нею бути, бо вона пропонує якусь нову реальність, треба прийняти це. Треба прийняти, що тепер буде інгалятор, прийняти оту фразу, яку каже лікарка, що це не лікується. Бо раніше все, що було, якось лікувалося. <laughs> Все якось придумували якийсь спосіб. А тут треба прийняти оце нову реальність. Це не лікується.
І самі прийняти це невимовно складно. Я пригадую собі, як прийшла додому, наче нічого не змінилося. Я продовжую бути мамою для дітей, щось готувати, щось кудись йти на прогулянки, робити якісь плани, справи вирішувати, їхати машину на сервіс вести і тому подібне. Але разом з тим усе якось відбувається, наче трохи в такій заповільненій зйомці. І я розумію, що якщо я <clears throat> нікому про це не скажу, якщо не поділюся цим з батьками, друзями чи, знову ж таки, терапевтом, то я повторю той же сценарій, який у мене вже був колись раніше. Я заморожу цю ситуацію і не зможу її прожити, не зможу її усвідомити. Відтак не зможу її прийняти. Це буде внутрішня боротьба, це буде внутрішній конфлікт. Я не знаю, як я буду жити з цим далі. Я наважуюсь озвучити це терапевту, я наважуюсь розповісти про це рідним, друзям. Однак не наважуюсь розповісти про це в інстаграмі, фейсбуку, в соцмережах якимось постом. Скажете, цікава ти, Іра, людина, навіщо це писати в соцмережах, правда ж? Коли я опублікувала те фото в інстасторіз, яке я казала на початку, лікую кавою те, що не лікується, аби ніхто не здогадався. Разом з тим я мала потребу написати, що лікую кавою те, що не лікується. І, якби продовження певне, і потихеньку дізнаюся, як це бути людиною з інгалятором. Це ж так просто, це ж так реально, це ж так очевидно, це ж так про мене, це ж так впевнено і так спокійно водночас. І так без драматизму, правда? Типу, <gasps> уявляєте? Це просто, це ось так просто. Ось так в контакті з реальністю, отак дуже по-моєму, отак дуже по-своєму. Я роблю це сьогодні. Оскільки зрозуміла, що у тому, аби говорити і відкриватись у певній своїй вразливості, у певних таких місцях, де я відчуваю той супротив, але разом з тим велике бажання поділитися, воно допомагає мені проживати, власне, оці свої стани загострення легше, краще, спокійніше, комфортніше, в контакті з собою.
Я тут, щоб дихати.
Пригадую той момент, коли мені вперше виписали інгалятор. Я його взяла в руки і дуже боялася вдихнути. Мені здавалося, що наче життя зміниться після цього, наче світ перевернеться догори дригом, якщо я візьму і вдихну. Коли я наважилася і вдихнула вперше інгалятор, я відчула, як мені легко стало дихати. Це мене шалено розчулило, оскільки я зрозуміла, наскільки там всередині все було спазмовано і заморожено і сковано, і як я тими ліками допомогла собі, по суті. Відтак вже згодом я почала цікавитися цим питанням більше і зрозуміла, що астма – це мій спосіб мого тіла висловлювати все те, що я не наважуюся висловлювати, все те, про що я не наважуюся говорити, все те, що я не наважуюся називати, озвучувати, і все те, що не дозволяю собі робити. Що таке бути людиною з інгалятором? Це просто мати певну рутину. Так само, як вранці ми чистимо зуби і ввечері ми чистимо зуби. Так само вранці і ввечері. Або лише вранці. Залежно від того, яка пора року, залежно від того, яке загалом самопочуття. На тебе впливають певні алергени, і де ти маєш певні загострення, де тобі важливо не хворіти, бо потім загострюється астма. І, відповідно, це ось таке весь час думки про те, лиш би не захворіти, лиш би не захворіти, лиш би не мати чергове загострення, тому що тоді одразу підіймається певна тривога, певний страх, типу, як же ж це дихати? Це як певний ритуал, це як певна необхідність, яку ти звикаєш, що ти маєш робити. А вже ж можна пропустити якийсь раз. А вже ж це не буде мати шаленого якогось невідомо якого впливу на самопочуття, але загалом відчувається загалом також потреба зробити той вдих, аби далі дихати було легше, простіше, комфортніше, і аби, власне, не приходити до того моменту, де відбувається загострення, і тоді очевидно, що потрібно збільшувати дозу. Кілька днів тому у моєї дочки був день народження. Попри те, що від пологів пройшло вже 4 роки, разом з тим я відчула, як ще за кілька днів до моє тіло почало соматизувати, і я знову почала кашляти, і в мене знову трапилося загострення. І я розумію, наскільки наше тіло мудре, наскільки воно намагається нам показати ще раз, наскільки воно намагається допомогти нам зауважити всі ті миті, де ми проігнорували свої почуття, емоції, перегорнули сторінку і пішли далі. А тіло так не хоче, тіло так не вміє. Тіло, якщо має якусь потребу, навіть якщо це фізіологічна потреба, правда ж? Ну, то воно знайде спосіб. Навіть якщо ми будемо стримувати, навіть якщо ми будемо чекати, терпіти, страждати, В один момент тіло скаже, що воно більше не витримує і зробить те, що має. Нині я розумію, що хвороба – це часто процес зцілення, одужання від того, на що ми раніше хворіли, проте не помічали цього, не проживали цього так, як потрібно. Коли у мене з'являються загострення, я часто запитую себе, для чого мені це? Чого я не висловила? Що я не сказала? Де я себе не проявила, не реалізувала, там, де потребувала, там, де хотіла, де я себе стримала, але мала сильну потребу, велике бажання говорити.
Я тут, щоб дихати.
Психотерапія – це мій спосіб на комфортніше, на якісніше проживання усього того, що мені довелося зустрітися і доводиться зустрічатися у своєму житті, не обходячи емоції, почуття і відчуття, а навпаки, зазираючи, розпаковуючи, звертаючи на все це увагу. Йога – це спосіб також на свідомий рух, на зустріч собі, на можливість дихати свідомо і надавати сенсів, значення, важливості, цінності кожному вдиху і видиху, кожному тут і зараз, кожному руху. І водночас біг, який я відкрила для себе доволі недавно. До речі, перед вами людина, котра з астмою пробігла півмарафон. В кожному разі для мене це перемога, в кожному разі для кожного це перемога. Але маючи отой свій нюанс, пов'язаний зі своєю новою реальністю, до якої цим відео я вас запрошую, просто її привідкриваю, так вона є. Тоді той шлях і сам процес того бігу, того 21 кілометра і того фінішу, він сприймається абсолютно інакше. Це був виклик, це була боротьба, це було зусилля, це була підготовка. Але водночас разом з тим це був дозвіл прожити, пробігти, відчути, досвідчити все те, що я досвідчила, пам'ятаючи, знаючи, будучи в контакті зі своєю реальністю, зі своїм станом, спостерігаючи, За собою, за своїм тілом, як воно реагує на 5-му, на 10-му, на 15-му, на 19-му і на 21-му кілометрі. У насолоді. Я пообіцяла собі, що якщо я відчую певний фізичний або психологічний чи пов'язаний зі своїм диханням дискомфорт, то я зійду з траси і просто напишу в інстаграмі пост про те, як це не пробігти півмарафон. Тішуся, що мені не довелося цього зробити. Я сьогодні розкриваю щось інше. Як це пробігти півмарафон, знаючи, що ти людина з інгалятором? Як це ділитися, врешті, своєю історією, своїм станом, своїми почуттями, своїми емоціями і своїми способами на те, аби почуватися добре, аби почуватися краще. Моя терапевтка запитала мене, чому мені не складно наважуватись бігти півмарафон, чому там я себе не стримую і, відповідно, не маю потреби кашляти. Ні під час півмарафону, ні після півмарафону. Коли я хочу говорити, коли я хочу записати подкаст, скажімо, то я себе стримую і відкладаю це на потім. От, власне, як те, з чого я почала цю історію, я це хотіла зробити ще торік. Але тут справа навіть не в відвазі, не у відвазі, або не лише у відвазі, а у тому, що стримувати себе у тому, аби проявляти себе у своїй вразливості, це вже стало наче звичкою. І моє тіло на це не погоджується. Моє тіло каже ні. Моє тіло кашляє. Моє тіло каже говори. Бо воно знає, чого я хочу і чого я потребую. Розповідати, як це мати тривогу, що не зможеш дихати, мати труднощі з диханням. І як це приймати оцей свій новий стан, оцю свою нову реальність, яку ти не обирала, але те, що ми можемо зробити, це дозволяти собі дихати на всіх можливих рівнях. І часом запитувати себе, а що ще в мені не дихає? Або якій собі я забороняю дихати? Де в собі я перекрила дихання? Я тут, щоб дихати, це про право Мати свою власну історію і свій власний досвід, свою власну правду. І не боятися її озвучувати, про неї говорити, нею ділитися. І навіть не з метою звільнення, а з метою підтримати інших, хто у такій же ситуації або у схожій.
Я тут, щоб дихати.